Вітаю. Тож, я б хотіла сьогодні поговорити про принципи створення новітніх матеріалів, але перед тим, як я почну, я хочу подякувати попереднім доповідачам, тому що я не знала, про що будуть ці лекції, але вони дуже круто доповнять те, що я буду розповідати, тому дуже вам дякую. Як слухачі Малої академії наук, як люди, причетні до науки, ви повинні знати, що у нас є метали, є неметали, ми можемо поєднувати метали, отримувати сплави. Про це ви, власне, щойно послухали лекцію, і це все дуже цікаво, але також ви повинні розуміти, що ми маємо певну кількість металів. Дякуємо нашій матінці природі за те, що вона нас нагородила <laughs> таким важливим ресурсом, проте ця кількість є скінченна, а якщо ми маємо скінченну кількість елементів, то їх комбінація також є скінченна. І треба відповісти на запитання, що ми маємо сьогодні і як, маючи щось сьогодні, а конкретніше ті всім вам відомі елементи, які є в таблиці Менделєєва, отримати щось принципово нове завтра. І, власне, ось це принципово нове завтра, воно повинно рухати нашу промисловість, воно повинно сприяти її розвитку і робити наше життя простішим, так? Тому що більшість механізмів, більшість розробок, які ми робимо, ми робимо для того, щоб спростити наше життя. Тож, трішечки розкажу про деякі види новітніх матеріалів, над якими працюють сьогодні вчені, в тому числі матеріалознавці і інші. Перш за все, це композиційні матеріали, тобто матеріали, які складаються з декількох елементів. Композиційні матеріали для кращого сприйняття можна порівняти з кексами. Я сподіваюся, всі люблять кекси, особливо зараз ввечері, коли вже трішки втомилися, трішки вже хочеться додому, чаю під ковдрочку і кексика. Тож, з точки зору композиційних матеріалів, якщо це переносити на таке буденну річ, як кекси, то кекси у нас складаються з тіста і родзиночок. Ну, якщо ви не любите родзинки, вибачайте, але тут будуть родзинки. Тож, композиційний матеріал, він також складається з двох елементів – це наповнювач і матриця. І, власне, матриця – то як тісто в кексів, а наповнювач – то як родзинки. Тобто матриця, вона неначе тримає наш наповнювач, вона слугує ось цією зв'язуючим компонентом. І коли ми їх поєднуємо, отримуємо композиційний матеріал. Композити бувають дуже різні, залежно від того, якої форми наповнювач, який тип матриці. Ми про це поговоримо трошки далі. Але на що я хочу наголосити? Дуже важливо не плутати композиційні матеріали і сполуки, які використовуються в повсякденному житті, і не тільки. Наприклад, ось тут ви можете побачити схематичне зображення матеріалу, відомого як нітрид кремнію. Це надзвичайно міцний матеріал, який складається з кремнію і азоту. І це є стала хімічна сполука. Так, вона теж складається з двох елементів. Ну, тут є певна схожість з композиційними матеріалами, але ці елементи з'єднані хімічними зв'язками, і тому це не є композиційним матеріалом. Композиційний матеріал, він складається з двох елементів, кожен з яких дуже різний за своєю природою. Так? Наприклад, в кексику, знову ж таки, родзинки мають відмінну природу від тіста. Ну, як мінімум, тісто ми робимо самі, а родзинки, ну, якщо дуже сильно почекати, то виростуть <laughs> прямо на кущику винограду. От, тому дуже важливо їх не плутати. І трішки детальніше про композиційні. Як я сказала, вони бувають дуже різні. Матриця, тобто те, що з'єднує, да, може бути металева, керамічна, скляна, полімерна. Я сподіваюся, всі розуміють, що таке полімер. Армуюча або зміцнююча складова, ну, з назви можемо зрозуміти її функцію, вона зачасту підвищує міцність. Вона може бути у вигляді волокон, може бути у вигляді маленьких частинок, може бути металева, керамічна, скляна, і залежно від того, як ми їх поєднуємо, ми можемо досягати різного ефекту. От, наприклад, ви можете побачити, що поєднання металевої матриці і керамічних частинок може сприяти підвищенню провідності, міцності, твердості і інших механічних характеристик. Так? В той час, як поєднання скляної матриці і керамічних частинок може сприяти підвищенню високотемпературної міцності, а це теж механічні властивості, але трішки іншу природу мають. І тут можете побачити деякі приклади, як же вони виглядають, ці композиційні матеріали. Керамічні, вуглецеві і скляні волокна відповідно. Зверніть увагу на розмір лінійки. Ось в такому маленькому діапазоні у нас вміщається 2 мікрометри. Тобто наявні зміцнюючі складові ми не можемо побачити неозброєним оком. Для цього часто використовуються спеціальні прилади, такі як оптичні мікроскопи, електронні мікроскопи високої роздільної здатності.
Так, підемо далі. Як же ж їх зробити, ці принципово нові композиційні матеріали, яких раніше світ не чув? Ну, насправді є два підходи, один з яких «а що якщо?». <laughs> Це не дуже ефективний підхід, але він використовується, да, і справді інколи людина, яка має особливо багато досвіду, вона може просто подумати, а що якщо я додам, наприклад, вуглецеві частинки в якусь металеву матрицю? І ставиться експеримент, досліджується. Але, як ви розумієте, ну, це припущення, це гіпотеза. Гіпотези часто не є справедливими, так, тому це не дуже ефективно. Проте бувають випадкові відкриття. І тут недаремно я навожу це стіл скляний, по якому чимось прилетіло. Я не знаю чим. Але, як бачите, він не розсипається. Це досить цікаве відкриття, яке було зроблене випадково вченим Едуардом Бенедиктусом в 1903 році, який просто впустив собі на ногу колбу з деяким розчином. І колба не розбилась, вона потріскалась, але вона тримала свою форму. Він став думати, чому ж так сталося, і прийшов до висновку, що справа якраз в наповненні колби, наповнення не дозволялось. Ну, там є досить наукоємке пояснення цьому, я не хочу на цьому детально зупинятись, я просто хочу донести, що є різні підходи, і це теж має місце бути. Випадкові відкриття дуже часто є досить корисними, особливо всі ви користуєтесь мікрохвильовками. Мікрохвильовка – це абсолютно випадкове відкриття, яке не ставилось за мету. Але в практиці інженерії все ж таки більш ефективно ставити мету або ставити проблему, яку ви намагаєтесь вирішити. І я зараз наведу вам реальний приклад проблеми, яка вирішувалась. Отже, як ви знаєте, більшість наукових відкриттів, вони зараз зосереджені на проблемах екології, проблемах засмічення навколишнього середовища. І відносно нещодавно, буквально декілька років тому, було прийнято меморандум, ну, якщо дослівно перекладати, меморандум усвідомлення негативного впливу міді, а точніше оксиду міді. Не самої міді в чистому вигляді, а оксид купруму 2, так, продукт реакції міді із киснем.
Якщо ви бачили, якщо ви були в Київському зоопарку, там на вході є статуя, здається, лева, і вона зелена. Так от вона зелена якраз за рахунок ось цього оксиду, купрум 2, купрум О2, вибачте. Цей оксид, він є канцерогенним і він має здатність накопичуватися у водах, наприклад, і отруювати нашу воду, яку ми п'ємо, яку використовуємо кожного дня. І тому сьогодні у всьому світі багато інженерів працюють над пошуками заміни міді. Як ми можемо, ну ми ж не можемо просто відмовитися від міді, правильно? Це дуже важлива частина нашого життя. Але треба пошукати варіанти альтернативні, які могли б використовуватись замість цього матеріалу. Для того, щоб пошукати альтернативи, потрібно зрозуміти, що саме повинен виконувати ось цей елемент, виконаний з міді. Так? Мідь у нас володіє комплексом властивостей, серед яких висока електропровідність, стійкість до корозії, пластичність, зносостійкість. Я сподіваюся, зрозуміло, що таке зносостійкість, стійкість до зносу, тобто здатність не втрачати властивості під дією різних навантажень, висока теплопровідність і так далі. І з міді виготовляється дуже багато деталей нашого повсякденного життя, і, зокрема, машинобудування в тому числі. Це і провідники, це і деякі матеріали, які працюють в умовах тертя, наприклад, підшипники з бронзи виготовляються. Це і ось такі елементи струмознімачів електротранспорту. Якщо ви катались на трамваях, тролейбусах, то там 100% є ось цей струмознімач. Ви можете не здогадуватися, як воно працює, а воно працює завдяки міді, тому що мідь – основний матеріал, який забезпечує високу провідність. Отож, як замінити її? Нам потрібен матеріал, який би був не міддю, але був би здатний виконувати всі ті функції, які виконує мідь. Коли ви в школі розв'язуєте задачки з фізики, вас часто направляють в кінець підручника, тому що там є таблички порівняння властивостей. І, власне, ці таблички, вони є дуже корисні в цій справі, як пошук альтернативних матеріалів. Якщо ми візьмемо ці таблички, які, до речі, теж наводились в попередній лекції, ще раз дякую за це, Ми можемо побачити, що з точки зору фізичних властивостей, таких як густина, коефіцієнт теплопровідності, найближчою до міді є алюміній. Так? З точки зору питомого електричного опіру, найкраще, звісно, використовувати срібло, ну, але це досить дорого. Сріблом, на жаль, не буде <laughs> замінена вся мідь, яка використовується сьогодні для провідників. Тому, знову ж таки, алюміній нас цілком задовільняє з точки зору провідності, так? Срібло, золото дорого, а все, що далі, воно має значно вищий опір, відповідно, нам не дуже підходить. От, алюміній – найкращий варіант. Таким чином, що ми бачимо? Ми бачимо, що наш алюміній, він має високу електропровідність, стійкість до корозії, тому що, ну, ми знаємо, алюміній має здатність пасивуватися, да? Він покривається міцною плівкою алюміній 2О3, він не кородує, він не реагує з киснем. Також він є пластичним, я сподіваюся, всі тримали в руках алюмінієвий дріт і трошки його гнули, і знають, що він пластичний. Також він володіє високою теплопровідністю. Це дуже легко перевірити. Можете просто, якщо маєте алюмінієву каструлю, поставте на газ і подивіться, як швидко вона нагріється. Але алюміній має низьку зносостійкість. Це нам не підходить, це нас не задовільняє, але цю проблему можна вирішити. І от тут приходять на допомогу композиційні матеріали. Маємо низьку зносостійкість, маємо додати щось, щоб її підвищити. В даному випадку було запропоновано додати залізо. І ви мені скажете, так алюміній, залізо – це два метали. Якщо ми поєднуємо два метали, ми отримуємо сплав. І я була б з вами згодною, якби це не була моя магістерська дисертація частково. Тому я з вами не згодна. <laughs> Коли ми поєднуємо алюміній і залізо, і тут ми бачимо діаграму стану, яку наводив Олександр Іванович на першій лекції, так? Вони здатні утворювати стабільні хімічні сполуки. Вони виділені ось кольорами – зеленим, червоним, синім, ферум алюміній 2, ферум 2 алюміній 5. Це такі сполуки називаються інтерметаліди, тобто сполуки, що складаються з двох або більше металів. І ці сполуки, вони володіють дуже високими механічними властивостями. Вони є дуже твердими, вони є дуже міцними і вони здатні підвищувати міцність всього нашого сплаву. І коли ми додаємо до алюмінія залізо, В процесі отримання утворюються ось такі маленькі включення цих сполук, такі вони називаються дисперсні включення. І, власне, вони підвищують міцність нашого сплаву в цілому. І таким чином ми отримуємо композиційний матеріал, який складається з алюмінієвої матриці, всередині якої дисперсно, рівномірно розташовані частинки інтерметаліду. Ну, тут їх, власне, два: алюміній 6 ферум і алюміній 3 ферум. І от з такого матеріалу можна отримати ось такі пластинки, як зображені в лівому нижньому кутку, пластинки струмознімачів, які можуть використовуватись там, де ось ця рогатка, скажімо так, електротранспорту контактує якраз з дротами, натягнутими поверх. І ось ця частинка, вона, власне, їздить по нашому проводу. Дуже дякую вам за увагу.